сто порцій том-яма було продано за минулий тиждень. І це у нас в кафе «Старий Маяк». Це просто капець. Так що, в принципі, приїжджайте, скуштуйте. Можеш мене познімати? Я просто ще раз людям покажу, як його треба правильно їсти для того, щоб зрозуміти весь смак. Берете от таку штучку, як вона називається, напишіть в коментарях. Та не підказують, хай напишуть же. Отак видавлюєте, отак все сюди видавлюєте. Потім обов'язково так кинути. Так, салфетки треба. Ну і відповідно, отак ви гортаєте все решту. Отаким чином. В общем, змішуєте. Далі я вже сам. Дякую. І у вас тоді, бачите, виходить отакий класний суп. Так що ресторан «Са- Старий Маяк», він знаходиться між Софіївкою і Золотоношею. Чекаємо вас в гості. Ну а я всім смачного, хто обідає. Ну, підпишіться.